Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося про корисні та шкідливі звички і як вони впливають на наше здоров'я. Будь розумниця, дитинку, і здоров'я бережи, у кишені май хустинку, слів поганих не кажи, руки з милом мий щоденно, після гри і до їди, та життя сприймай натхненно, будь здоровою завжди. Бути здоровим – це вести активний спосіб життя, правильно харчуватися та дбати про режим дня. Малята, що ж таке звички? Це дії, які виникають самі по собі. Ми можемо навіть не замислюватися над тим, які звички та дії ми робимо кожного дня. Звички бувають корисні та шкідливі. Давайте подумаємо, які корисні звички ви знаєте. Зранку, коли прокидаємося, вмиваємося, чистимо зубки, заправляємо своє ліжко, виконуємо ранкову зарядку, загартовуємося холодною водою. Перед їжею та після їжі обов'язково миємо руки з милом, дотримуємося режиму дня, вчасно лягаємо спати. Малята, а ще які корисні звички ви знаєте та дотримуєтесь їх кожного дня? Коли з прогулянки приходимо додому, обов'язково переодягаємо чистий домашній одяг та взуття. Також корисною звичкою є складання своїх речей по місцям. А як ви думаєте, коли розкидані іграшки, це добре чи погано? Так, це шкідлива звичка. А чому? Тому що потім дуже важко знайти потрібну нам іграшку та річ. Тому всі іграшки та речі повинні лежати на своїх місцях. Дотримання чистоти в кімнаті – це корисна звичка?
Так, адже чистота – запорука здоров'я. А що ми робимо для цього? Витираємо пил, миємо підлогу. Також потрібно мити посуд після їжі. Дуже важливо дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки з милом та водою, чистити зуби зубною щіткою та зубною пастою, бути охайно одягнутим в чистий одяг та гарно причесаним, використовуючи для цього гребінець. Це все є корисні звички, які ми повинні з вами використовувати у повсякденному житті. Але, діти, також існують шкідливі звички, які дуже погано можуть впливати на наше здоров'я. Це недотримання режиму дня, паління, малорухливий спосіб життя. Це коли ми мало рухаємось, зазвичай любимо полежати, посидіти. Багато часу проводимо за телевізором, комп'ютером та телефоном. Також важливо вживати корисну їжу та відмовлятися від шкідливої. Тому, діти, шкідливими звичками потрібно боротися, бо вони можуть нашкодити нашому здоров'ю. А зараз давайте пограємо. Перед вами будуть з'являтися малюнки з шкідливими та корисними звичками. Вам потрібно визначити, яка звичка шкідлива, а яка корисна. Починаємо грати, будьте уважні.
Молодці! До нових зустрічей!